Вітаю, друзі, на своєму каналі. Коли я працювала біля своїх пеларгоній, проводила там чистку, обривала суцвіття сухі, листочки. І ось в мене виникла така ідея, така тема, як чому у пеларгонії жовкнуть листя. І тому я підготувала таки десять, десять видів пожовтіння листя, яка причина і що з цим робити. Дуже багато також запитань поступає у Facebook, у TikTok, скидають мені фотографію, що з моєю пеларгонією. Звісно, по фотографії оцінити проблему неможливо, тому що в кожного свої умови утримання пеларгоній. А ось просто розібрати, чому жовтіє листя і яка причина, що з цим робити, звісно, можна. Тому я підібрала десять причин, чому жовтіє листя. І тому, і так в мене є кілька екземплярів, які я можу вам показати. Звісно, не всі, тому що в мене у теплиці профілактичні обробки робляться, в мене бактеріальних, там вірусних захворювань немає, кліщів всяких шкідників немає. Ну, деякі проблемки є, і тому я вам декілька прикладів наглядно зможу показати. І тому перше, чому жовтіє листя? Саме перше, це абсолютно природнє старіння листя. Тобто знизу кожного разу жовтіє кілька листочків. Це природньо, ось так відмирає кілька жовтеньких листочків, там раз за разом їх потрібно просто обривати. Це абсолютно нормально. От я кілька пеларгоній своїх навіть не хотіла обривати, залишила. Ці листочки жовкнуть, підсихають, відмирають. Якщо їх не обірвати, вони самі відсохнуть. Абсолютно здорова пеларгонія. Ось такий сорт. Оденчого Made in Sweden, шведський сортик. Абсолютно здорова, гарна. І час від часу, звісно, відмирають якісь нижні листочки. Це перша причина. Все, що потрібно, це час від часу стежити і обривати, щоб рослина мала естетичний вигляд. Друге. Неправильний полив, тобто рідко поливаєте. Якщо рослин... Звісно, пеларгонія – це посухостійка рослина, але це не говорить про те, що вона має бути рідко поливатися. Вона, звісно, не пропаде, вона витримає умови без поливу і два місяці, і більше, це перевірено. Я навіть була, хотіла вже позбутися якогось, помню, горщечок мені вже просто поставила його з осені.
Проігнорувала, думала, потім я його викину. Вона вижила до весни, не пропала, але вигляд в неї буде непривабливий. Тобто рослина не пропаде, але нормально квітнути, рости вона не буде, естетичного вигляду не буде. Тому правильний регулярний полив. Не залив, а регулярний полив, тому що краса і естетика у квітах для мене це красивий компактний кущик з живим красивим листям і красивими суцвіттями квітів. Якщо пропускаєш там полив, звісно, зразу ж починають жовтіти листочки. Далі. Третє. Тісний горщик. Якщо рослинка росте і корінню стає тісно, вона припиняє свій ріст. Припиняє свій ріст і зразу починає бути видно по тому, що нижні листочки починають жовкнути. Тобто рослині стає тісно, вона скидає листочки, тому що рослина не росте, і коріння не, не працює, і тому жовкне. І якщо її залишити, не пересадити вчасно, з часом це абсолютно може і загинути рослинка. Це третій такий випадок. Четверте. Відсутність у горщику дренажних дирочок. Коли немає дирочок, волога якої не виходить лишня, починається перезволоження ґрунту, загнивання коріння, хвороби, про які ми пізніше поговоримо, і рослина гине. І це все супроводжується насамперед пожовтінням листя. Далі. Надлишок добрив. Також всі люблять запитувати, чим ви кормите свої пеларгонії. Так, звісно, я їх кормлю. Ну, це не основне. Основне взагалі агротехніка. Добрива – це так. Додаток до агротехнічних усіх мір, які приміняються при вирощуванню квітів. Якщо ви зловживаєте добривами, особливо азотними, зразу ж почнуться проблеми. Може бути пожовтіння листя, і рослина також може загинути. Також може бути, що неправильно відміряли добрива, можна спалити рослину. Також це буде зразу ж пожовтіє листя. У мене таке було, я собі вже впевнена була, що я дуже правильно все знаю, вмію, і на око відмірювала добрива. Самий перед я побачила зразу ж на другий день. Пожовтіло деяких листя. І я зрозуміла, що я передозувала. Також треба добрива, якщо вже ви не впевнені, краще вкинути меншу дозу.
І далі ще одна причина, яка дуже часта, найбільш поширена, це перезволоження, перелив ґрунту, який спричиняє застій вологи. Коли застій вологи відбувається, от нема в мене прикладу такого, то я просто вам покажу. Від перезволоження ґрунту зразу ж, особливо якщо ще ночні температури низькі, а вдень жарко, зразу ж будуть грибкові захворювання. І саме найстрашніше захворювання – це, звісно, чорна ніжка, коренева чорна ніжка, яка вбиває рослину і врятувати її не можна. Там можна пробувати перевкорінити рослинку, можна пробувати її обрізати, але, на мою думку, навіть перевкорінити, шансів вкорінитися цій рослині менше, тому що вже хвороба пронизує стебло і вона загине. Також від перезволоження підключається таке захворювання, як вертицильозне в'янення. Весною в мене дві пеларгонії загинули від цієї хвороби. Причина в чому? Були политі, вночі температура занадто низька, вдень було дуже жарко, кущик не просохнув, тому що надміру був политий. Почалось просто саме перед з того, що листячко почало в'янути, далі кущик почав сох, сохнути, жовтіти це листячко почало, стебло зробилося м'яке, врятувати його неможливо. І саме цікаве, що поряд кущик, таке враження, якщо розвивається бактеріально, зразу ж бактерії підключаються, грибки, грибки підключаються. І зразу ж поряд був ще один кущик, який також загинув. Таке враження, що воно передалося. Мабуть, все-таки грибки, які переносяться із одної рослини на другу. Особливо треба обережно із поливом. Не допускати надмірного поливу. І особливо, якщо жара при надмірному поливі відбувається таке, як перегрів коріння у горшечку, то тоді точно буде оця хвороба, вертицильозне в'янення. Але впізнати ці проблеми можна ще по тому, що при, при, при грибкових захворюваннях можна ще побачити те, як листочки в'януть не знизу, а можуть пов'янути десь зверху куща. От в мене є один, ще така хвороба, також при надмірній вологості у повітрі, вона у мене зразу в теплиці проявляється. От яка хвороба, а ця зразу, я кожного року з нею борюсь. І ось один кущик, я вам показую приклад, це Царська наречена. Із усієї колекції один цей кущик, який просто чогось вразила ця хвороба. Це сажистий грибок. Я вам показую, як я вже обробила його, він в мене вже, в принципі, здоровий, вже все нормально, але я вам показую. Кущик був круглий, дуже гарно сформований. І я замітила, як почало жовтіти листя ось тут зверху. Ось я вам показую, зразу в мене ще є. Ось оце таке, бачите? Ось так виглядає, як починає жовкнути і всихати листячко. І тоді, коли я придивилася, я побачила на стеблі ось такі, такий наліт. Ось такий наліт, ви бачите. Я спеціально його не витирала, залишила, щоб можна було відзняти відео. Оце і є сажистий грибок. Такий чорний наліт, як сажа. Цей грибок, якщо нічого не зробити, він вбиває рослину дуже швидко. Починається в'янення листя якраз по всьому кущу. Зверху, ось я ще вам показую. Оця, цей сорт, він, бачите, вразив цей грибок. Один єдиний з усієї колекції. Він більше йому. Тому ось це таке, бачите, відбувається. Треба зразу, що робити при таких проблемах, використовувати фунгіциди. При цьому грибкові фунгіциди не всі діють. Я його рятувала фундазолом і буду ще рятувати далі фундазолом. Ось це така проблема. Це одна із причин, чому жовкне листя. Це грибкові захворювання. Також у мене ще є приклад, я не чистила цей сорт, не обривала. Дуже сильна жара. Ось ви бачите, я вам спеціально залишила для прикладу. При сильній жарі сонячні опіки, крайовий опік листя, ось так воно може пожовкнути, занадто сильно жарко, і ось таке відбувається, бачите? Тобто не всі рослини, не всі пеларгонії люблять пряме пекуче сонце. Навіть у мене в теплиці тут і, тіньово, і затінено сіткою, і ще зверху натягнуте агроволокно. І ось цей сорт Тамара, старий, такий відомий, давній сорт Тамара. І він в мене ось піддався такій проблемі. Хоча цей сорт, він не є непроблемним. Я його буду збувати з колекції, тому що він красивий, ось такі в нього квіточки.
Гарно вкорінюється, але щороку він мене, в мене хло, хворіє хлорозом. І ось бачите, от так само він піддався проблемі. При жарі він отримав опіки. Ще така є ось спеціальна, я вам показую сортик. Це проблема, звісно, пістряволистих, часта. Ось так виглядає краєвий опік. Ось так пожовтіло листячко. Але це проблема цього сорту, і цього ніде не подінешся, або його треба взагалі десь затінку тримати, або відмовитись від його вирощування. Але я не можу від цього відмовитися, тому що, подивіться, який він красивий. І кілька листочків, я їх відірву, і все буде добре. Ось так він розцвітає. Це вараїн. Вам багато раз показувала. Просто неймовірний. Але через те, що в нього пістряве листя і кінчики погано засвоюють хлорофілом, то він, він може піддаватися цим опікам від надмірної жари. Також жовтіти листя може, це особливо зараз осінь наступає, і ми будемо переносити їх у приміщення. Коли на дворі вже опуститься температура, там плюс десять, плюс дванадцять-п'ятнадцять градусів, і ми вже, звичайно, починаємо готуватися, і, або ще нижче. Ми чекаємо, до, щоб якнайдовше були на дворі ці наші квіти. А в будинку вже включене опалення. Коли ми заносимо пеларгонії, обов'язково відбувається пожовтіння листя. І ще плюс те, що в будинку, звісно, як би там не було, освітлення такого, як на дворі, немає. Тобто перепад температури плюс зниження світла, обов'язково буде пожовтіння листя. Але це абсолютно нормально. Єдине, що забираємо листочки, знімаємо, рослинка адаптується, наростить нову листову масу. І десятий пункт – це, звісно, пожовтіння листя може бути, якщо рослини атакують шкідники, особливо кліщі. Кліщі особливо полюбляють такий вид пеларгоній, як зонартики. У мене такого немає, тому що я розказую і показую, що я проводжу профілактичні обробки. Але якщо кліщі нападуть на пеларгонії, вони починають їх виснажувати, починається ж пожовтіння листя, також може пропасти рослина. Для цього ми просто профілактично обробляємо всякими інсектицидами, в кого які є, а їх і в продажі є абсолютно багато, і вони всі гарно працюють.
Ось так я хотіла вам розповісти, які причини, чому жовтіє листя і що ми можемо зробити, щоб цього не траплялося. Якщо вам ця інформація цікава, діліться цим, коментуйте, підказуйте ще теми. Я вам, звісно, багато отримую повідомлень в коментарях, що просять зробити порівняння сортів. Я буду все це записувати, але в мене вже починають вони трохи перецвітати. Я дочекаюся трохи другої хвилі, і по можливості я вам буду показувати і розказувати, показувати, як цвітуть, які плюси і мінуси сортів, тому що це дуже важливо. Ось я вам показую Тамара. Ну, гарний сорт, але він мені вже надоїв своїми проблемами. Особливо весна, хлороз. Дуже любить хлорозити. Так само, ось ви бачите, один єдиний сорт на всю колекцію, який пожовтіло листя. І таке буває. Все. Так що дякую за увагу. До зустрічі!